Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Тож, ну, ми періодично з вами говоримо про те, як росіяни сприймають цю війну, і не ті росіяни, які там в кремлівських кабінетах чи, можливо, на диванах, а саме ті, що в окопах, так, у лавах окупаційної армії, скажімо так. Висновки щодо цього ми робимо по тим перехопленням, які публікує ГУР. Зараз у нас з'явилися нові персонажі, оці чмобіки, тобто так ми називаємо частково мобілізованих. Про що вони зараз говорять?
Да, ми з вами регулярно говоримо, і орки регулярно говорять між собою, і до своїх рідних. І говорять, власне, переважно про те, що недооцінюють вони їхнє командування і недооцінювали українську армію. Ну, як вони кажуть, хохлів, це слово часто вживається у рашистів, тобто це не каяття ніяке, це не політичне визнання того, що вони тут окупанти, це просто констатація того, що українська армія добре воює, добре озброєна, користується підтримкою місцевого населення, знає їхні позиції, що наша авіація, наші дрони і безпілотники для них серйозна загроза. Велика кількість двохсотих, велика кількість трьохсотих. Часто говорять, як в останній раз між собою. Не перестаю дивуватися, що на тому кінці дроту не перестають дивуватися, а як же це так, тому що ось сьогодні Соловйов говорив зовсім інше, і Пушилін заявляв зовсім інше. А ось інформація з реальних окопів, вона відрізняється від рашистської пропаганди. Говорять про зиму, говорять про погане забезпечення і про заздрість до української армії, тому що за оцінками рашистів українська армія краще підготовлена до зими. Ну і ще дуже багато матюкаються. Тобто в такій формі ми перехоплення даємо частково і багато вирізаємо чи там запікуються, але ну, такий мат, його справді треба в кунсткамеру здавати. Тобто це еквілібристика. І причому відбувається це ненормативна лексика і спілкуванні з батьками, і з дітьми, і це теж не може не дивувати нормальних культурних цивілізованих людей.
Ну, звісно, дійсно, ті, хто хоча б одне таке перехоплення чув, а їх було вже багато, то ми розуміємо, що там, ну, звісно, один мат, і ми чули так, і про те, що вони дивуються, яка крута артилерія, які круті, круті артилерісти в українців, що у нас взагалі є все. Я тут можу навіть процитувати, що вони смокчуть порівняно з нами. Але от знаєте, що мене дивує?
Ми розуміємо, що у Росії завжди працювало сарафанне радіо. Тобто, ну, коли щось приховує влада, так, то воно одразу стає відомо багатьом людям саме завдяки цьому сарафанному радіо. Ну, хтось подзвонив комусь, хтось розповів далі. Як ви гадаєте, от чому зараз все рівно вони ж продовжують їхати в Україну? Чи то сарафанне радіо не працює, чи то вони йому так сильно вже не довіряють?
Так, їжачки кололись, плакали, але продовжували їсти кактус. Це сьогодні про населення Російської Федерації, так званої. Вони начебто вже і знають про війну, начебто і знають про втрати, але продовжують іти на забій як гарматне м'ясо. І ну, тут можна лише констатувати, це вже питання, скажімо, до соціологів, зокрема, як Путіну і його режиму вдалося ампутувати якусь здатність до протесту, волю до самостійних дій. Тобто вони йдуть на заклання, причому цілком свідомо. Да, ось такі цитати: «Нас никуда не выводят, подкрепления нет, связи нет, ничего нет. Сказали, никаких отходов вплоть до расстрела». І таких повідомлень насправді дуже і дуже багато. І цю інформацію чують на Росії, про неї знають батьки, дружини, сестри. Але тим не менше ми не бачимо масових акцій на Москві чи ще десь. Тобто ті хвилі, які пройшли, ну, насправді не носили такий масовий характер. Тобто здатність російського суспільства до критичного мислення, до опору режиму, ну, абсолютно ліквідовано. Якщо вона ще була, можливо, в 90-х роках, то Путін за весь цей період підчистив. Ну, але тим не менше, ось дії українських сил оборони, української армії і ось такі повідомлення, ну, це тиха вода, камінь точить. Я переконаний, що і цю дамбу буде прорвано, зокрема, завдяки ось і цим повідомленням, і активній інформаційній роботі. Тобто сарафанне радіо все одно свого слухача вдячного має знайти.
Пане Андрію, ну от говорячи саме про те, що ви вже згадали, про те, що їм там наказано не відступати, що їх можуть розстріляти, також маю згадати одне з перехоплень. Там, я вже не пам'ятаю, хто з ким говорить, не має значення, багато мату, як завжди. Але от ця людина чи ця істота, вона говорить про те, що там ахмадовці стоять на кордонах і їх не пропускають, що їм нема чого їсти, а щоб поїхати десь взяти їсти, це кудись за 80 кілометрів, але це неможливо, тому що є, ну, ахмадовці, я так розумію, кадирівці. Чи можуть чи можемо ми зі свого боку підтвердити, що дійсно оті загони Рамзана Кадирова саме використовують як от такі загрядотряди?
Так, в одному з повідомлень, зокрема, я пам'ятаю, звучала фраза «Ахмат псіна», да? Тобто це перефразовували «Ахмат сіла», і от вийшов такий каламбур. Це так один рашист, власне, кадирівців і описував, що вони не воюють на Їх немає на лінії зіткнення, їх немає на передку, вони, по суті, виконують функцію заградотрядів і, ну, максимум беруть участь в зачистках. Тобто так, справді, ось така репутація у кадирівців всередині самої російської армії. От, але ще один аспект, про який можемо говорити, це те, як нас сприймають не лише як армію, а в цілому як народ. Це, власне, ще підтвердження, це війна геноцидного типу. Тобто рашисти воюють з українцями в цілому і продовжується перехоплення про заклики до тортур, до розправ, до розстрілів, до в тому числі і знущань над мирним населенням. І це часто говорять жінки, які знаходяться на території РФ, які розмовляють із своїми чоловіками. Тобто, на жаль, і такого роду перехоплення не припиняються. Це не війна Путіна, це війна всього хворого на рашизм суспільства Російської Федерації. І це справді, на жаль, війна геноцидного типу. Тобто з нами воюють на винищення, як з народом, з нацією, як з нашою свідомістю. І це те, що повинен добре розуміти і усвідомити цілий світ.
Ну, ми бачимо зараз, що Кремль для того, щоб якимось чином мобілізувати своє населення, так вони винаходять нові ідеологічні причини для того, чому росіяни мають сюди їхати, так, чому вони мають вбивати українців. І ми зараз бачимо, що вони просувають цей наратив священної війни чи там боротьби з сатаною. Якщо дивитися на ті перехоплення, які у нас є, які у вас, звісно, є, ви маєте набагато більше, ніж публікуєте, я впевнений, то чи хтось вірить там в священну війну, от в це хтось вірить?
Ні, такого немає зовсім. Тобто немає, ніхто не ходить із томіком Дугіна, не сидить в окопах і не читає якісь чергові статті пропагандистів. Тобто якоїсь доброї згадки про Соловйових, Скабєєвих і Сімонян у рашистів, власне, які знаходяться тут в Україні, немає. От, але на такому примітивному побутовому рівні це звичайні нацисти, які грабують, вбивають, мародерять і воюють, ще раз підкреслю, з усім українським народом, а не лише, як вони кажуть, з київським режимом чи там з окремими політиками. Тобто для них кожен українець – це ворог. Пропаганда, яка працює, вона насамперед працює на внутрішню аудиторію, але ідейних рашистів тут немає. За великим рахунком, більшість із них, особливо це зараз, які стосуються мобілізованих, це не їхній вибір, їх сюди пригнали. Інша справа, що не знайшли в собі ні сил, ні мужності, ні волі для того, щоб чинити опір ось таким порушенням навіть своїх же прав. Тому що ці частково мобілізовані, ну, це справді люди, які отримали в більшості випадків квиток в один кінець. І про кількість загиблих мобілізованих зараз в перехопленнях так само дуже багато інформації.
Але я так розумію, що все-таки мотивація про «отомстить за пацанов», от вона присутня. Я бачив чув серед іншого перехоплення, там йшлося про те, що нібито рашисти хочуть залишати свої позиції біля Миколаєва, так що от скільки там вже їх полягло, і це хороша, хороша новина, що їх там багато полягло, що вони нібито далі будуть наступати з Білорусі, але ми розуміємо, що це якийсь там рядовий, спілкується зі своїм приятелем в Росії, і, звісно, що не можна довіряти тому, що він каже, але там про «отомстить за пацанов» там є, ну тому що він там щось на 5 років хоче підписувати вже контракт, тому що це вже принципово, мочить хохлов, укров і так далі. То наскільки це поширено?
Ну, таке є, і в принципі це те, що прогнозували і наші військові психологи, і, звичайно, помста – це така сильна мотивація. Ну, але якщо говорити про порівняння таких речей, то, безумовно, в українців вона набагато сильніша, тому що серед українських військових, на превеликий жаль, дуже багато людей, які вже втратили своїх рідних від рашистських ракет і обстрілів, які втратили так само своїх побратимів. Ну, умовно кажучи, якщо ці два стимула порівнювати, то українці він набагато сильніший. А, власне, серед росіян набагато менше, ну, навіть відчуття якоїсь спільності і відчуття локтя. Тобто так, такі випадки є, коли є бажання помститися за когось. Але насправді набагато більше бажання було би піти з цієї війни. Ну, просто Ахмат тіло не пускає. Да? Тобто тут можна процитувати одне з повідомлень. «Уехать не найдешь на чем, но военных не выпускают, ахматовцы на постах стоят». Ну, тобто це ще одне підтвердження функції ролі кадирівців в цій війні. Більшість із них не мислять категоріями ні пропаганди, ні навіть якогось братерства військового. Просто вони раби обставин і рішень Путіна.
Ну, от якщо говорити про рабів обставин, то от, мені здається, вчора ввечері опублікували таке відео, воно з'явилося багато де в соцмережах. Там, якщо я не помиляюся, чи це чмобіки десь у Казані, я можу помилятися щодо Казані, і там вони до свого командира застосовують таку гомофобну кричалку. Ми не знаємо, чи справді їхній командир є представником ЛГБТ-спільноти. Скоріш за все, це просто така лайка. І знову ж ми розуміємо, що от про проблеми, так, ну про те, що там немає їжі, що немає забезпечення, що немає нічого, там немає що одягнути, так, вони дізнаються все рівно тільки на місці, так, ну тобто, от навіть їдучи туди, і от ви вже говорили про те, що в них немає критичного мислення, але все рівно, мабуть, в щось вони там вірять. Чи це означає, що все рівно от така правдива інформація все рівно не може, все одно не може пробитися крізь оцю таку коврову російську пропаганду? Чи можна цим це пояснити?
Ну, можемо вважати, що поки що умовна критична точка чи точка кипіння не досягнута. Тобто є багато окремих історій, і багато росіян вже стикнулися із особистими драмами, кількість могил знищених рашистів лише зростає. Ну, тих, хто має таку нагоду бути похованим, тому що багато з них такої можливості немає. Да, от ще одне повідомлення з окружения. Выходили из 36, 16 вышли всего. Двухсотых не разрешают забирать. Ну і далі йде нормативна лексика. Нет тела, нет дела. І разом з тим, говорячи це, і це не поодинокі випадки. Тобто про це знають, це констатують, критикують своє командування, ну але не наважуються на якісь заходи по захисту своїх власних прав, як військовослужбовців, як людей, зрештою, як громадян. Ну ось росіяни сьогодні втратили здатність до опору. Я переконаний, що, зокрема, і успішні дії українських сил оборони, напевно, і цю здатність будуть повертати, щоб вони своїм режимом якось розбиралися.
Ну, от ще хочу запитати у вас, ми ж пам'ятаємо, з якою такою помпою призначали очільника цієї так званої спеціальної військової операції, ну, тобто війни Росії проти України, генерала Суровікіна. Там же ж все це було поєднано з тим, що з масованими ракетними обстрілами України 10-11 жовтня. Чи можемо ми проаналізувати, чи дійсно щось змінилося з боку того, яким чином ведуть себе окупанти на нашій території, на нашій землі, після того, як призначили оцього Суровікіна?
Ну, можемо констатувати, що йде перекидання живої сили. Власне, як і прогнозувалось, використовується гарматне м'ясо і ті самі вагнерівці, яких, власне, там на Бахмутському напрямку навіть перестали рахувати по знищеним, і частково мобілізованих. Ну, із таких відмінностей між українцями і росіянами, між нашими арміями, можна відзначити, що українці знають своїх командирів і багато пишаються ними. Та? Тобто солдати між собою і цивільні, і військові можуть називати прізвища і Залужного, і Буданова, і Сирського, і інших. В жодних перехопленнях не було захоплення якимось військовоначальником, не було доброго слова про Шойгу, наприклад. Про Путіна насправді все більше і більше критики, причому в тому числі і з ненормативною лексикою. Суровікін не в почоті. Ну, тобто це, з одного боку, безлика маса, але і ну, ось цих представників режиму вони за справжніх лідерів і вождів так само не сприймають. Ну, тобто ніхто там роль Суворова не виконує як авторитет в армії. Ну, це теж така от цікава відмінність, яка відрізняє наш моральний дух і морально-психологічний стан нашої армії і рашистів.
Є от ще декілька тем, які хочу з вами обговорити, які ви вже коментували. От сьогодні ми побачили, що Іран вперше визнав те, що він постачав дрони в Росію. Як стверджує їхній міністр закордонних справ, що це відбувалося до вторгнення в Україну у лютому, хоча тут не зрозуміло, що ж вони тоді чекали стільки місяців, щоб їх застосувати. Ну, коротше, сам факт, тут є така заява з боку міністра закордонних справ Ірану. І ви говорили про те, що у ГУР немає підтверджень про надходження до Росії іранських ракет. Про це повідомляли, про можливість такого надходження повідомляли наші американські партнери. Вони казали, що саме Іран має намір передати Росії свої балістичні ракети. А чи можемо ми говорити більше тоді про дрони? Чи можете ви підтвердити, скажімо, що дійсно є іранські інструктори, які приїхали в Росію чи на тимчасово окуповані території, щоб допомагати рашистам використовувати ці дрони? І чи можемо ми говорити про те, що Росія сама вже може їх виробляти? Чи таке можливо? Можливо, у вас є така інформація?
Підтверджуємо абсолютно інформацію наших союзників і партнерів. Є укладені контракти на постачання і замовлення, виготовлення і постачання балістичних іранських ракет. Є вже дрони, які іранські надійшли рашистам і, зокрема, запускалися з тимчасово окупованих українських територій з півдня, із території Білорусі. Це правда. Нова партія 200 дронів, так само про неї є інформація. Про факт того, що партія балістичних ракет, ну скажімо, вже дісталась до Росії, ми будемо так само про це знати і над цим ведеться робота. Знаємо про шляхи постачання, тобто це і пряме авіасполучення, але насамперед, якщо ми говоримо про великі обсяги, це морські шляхи, Каспій в тому числі. Тобто ця інформація відома і робота ведеться і нашими спецслужбами розвідкою, і так само взаємодії з нашими союзниками. Що стосується виробництва, ні, росіяни, навіть маючи технології, не здатні виробляти сьогодні ані ті самі шахіди, навіть наліпити герань можуть, а власне виробляти не можуть, ні якісь інші види озброєння. Тобто, якщо вони іранську балістичну ракету назвуть «Берізка», вона все одно від цього не перестане бути іранською балістичною ракетою.
Зрозумів вас. От пам'ятаємо також, що говорилося про те, що Північна Корея може допомогти Росії зі своїм якимось озброєнням, яке вона має. І от сьогодні новина з'явилася про те, що нібито потяг з Північної Кореї вирушив до Російської Федерації. Ну і знову ж тут посилаються на те, що США заявляли про те, що КНДР має намір постачати боєприпаси. А чи відомо щось ГУР про те, що має КНДР? Пам'ятаємо також, як і Іран, КНДР багато-багато років під санкціями. Звісно, що це така дуже мілітаристська держава, яка завжди чекала чи готувалася до війни з великої війни з Заходом. Тож, Чи нам щось відомо про те, що вони взагалі мають?
Ну, насамперед мова йде про великі запаси ще радянського озброєння, яке свого часу Радянський Союз постачав до Північної Кореї. І ці запаси є, і, власне, частково вони і повертаються. Та сама історія із Білоруссю, тобто розконсервована техніка, це танки, зокрема, інша бронетехніка і, знову ж таки, боєкомплекти, боєприпаси, зокрема для артилерії. Це те, що режим Лукашенко віддає Путіну. Те саме стосується Північної Кореї. Пошуки тривають і по просторах колишнього Радянського Союзу, намагаються знаходити шляхи. Ну, бачите, така от друга армія світу. Країни, які ми перераховуємо, це країни, які не відрізняються сучасним озброєнням, високотехнологічним озброєнням. Ну і, власне, це здебільшого в економічному плані відсталі країни, як і в політичному, зокрема. Ну, ось такі союзники у сьогоднішньої Росії. Чи влаштовується суспільство, російське суспільство? Ну, станом на сьогодні так. Чи довго так буде тривати? Думаю, що ні.
Ну, знову ж таки, ми можемо згадати про те, що заявляла Росія 24 лютого, так, і що зараз вона потребує від України гарантій безпеки для свого Чорноморського флоту, то це також багато що говорить про те, чим є Росія. Є ще, знаєте, два таких дуже важливих запитання щодо Херсонщини. Я впевнений, що також вам їх ставили. Ну, от перше запитання, ну, всі себе запитують, так, і звісно, що ми ставимо ці запитання експертам. То от ми бачимо, що зараз вивозять українців, хоча б намагаються. Ми називаємо це депортацією, тому що, ну, здається, що от саме така є мета. Але пам'ятаємо про те, що раніше українцям не можна було виїжджати, їх просто не випускали. Ми пам'ятаємо ці багатокілометрові черги, так? Пам'ятаємо про те, що, ну, в принципі, не пропускали через блокпости. То що змінилося і чи, ну, от з боку ГУР, аналізуючи цю ситуацію, як ви вважаєте, якою є головна мета у цієї депортації, у цієї так званої евакуації?
Мова йде саме про депортацію, про примусове переміщення українського, власне, за національним, за етнічним складом українського населення. І тут мова йде саме про геноцидну депортацію, бо примусово переселяють етнічних українців із території, із Херсона, із Херсонської області. Їх не випускали, коли ми говоримо про кілометрові черги, їх не випускали до України. Люди, які хотіли евакуюватися, власне, хотіли до України потрапити на підконтрольну територію. Натомість стимулювали всіляко виїзд на територію так званої Російської Федерації. І те саме ми бачимо сьогодні. Дуже красномовна термінологія Путіна, коли він нещодавно сказав про те, що цивільне населення треба убрати із Херсона. Да? Тобто це от слово «убрать» – це не про евакуацію, це не про гуманітарний аспект. Воно дуже чітке, утилітарне. Я думаю, що такими словами приблизно Гітлер говорив про вирішення, остаточне вирішення єврейського питання свого часу. Тобто так, це черговий акт геноциду і геноцидної політики. Зокрема, для чого? Ми маємо факти і перевдягання російських солдат в цивільний одяг. Може йти мова про підготовку провокацій, в тому числі під чужим прапором, продовження терористичних актів з боку рашистів. Власне, як держава-терорист, Росія і продовжує і практикує подібні теракти. Ну і, в принципі, мова йде про те, що весь Херсон перетворюють на укріпрайон для того, щоб тримати оборону. Путін цілком можливо хоче перетворити Херсон на Сталінград. У нього нічого з цього не вийде. Українці звільнять і Херсон і деокупують, власне, всю захоплену територію. Ми повернемось до кордонів 91-го року. Але ціна, звичайно, ми бачимо, що щодня Україна платить високу ціну за захист своєї незалежності і за звільнення території.
Пане Андрію, ну тоді друге запитання, так, що всіх ставить в тупик, <laughs> такого немає слова в українській мові, але все...
В глухий кут, так.
Глухий кут, так. Тож, навіщо вони прапори свої знімають? Чи це якась частина психологічної операції? І на що тоді розрахована ця операція? Ми ж точно знаємо, що ЗСУ, ну, побачивши, що вони зняли прапори, не буде думати, а, ну, значить, вони пішли. Тобто, на що це розраховано?
Ну, ви знаєте, зафіксовані такі випадки, але все ж таки це не практика. Ну, ми знаємо про те, що до Генічеська начебто перевезли цю окупаційну адміністрацію, частину прапорів зняли, частина залишилась. Ну, можливо, ті самі військові, які виконували ці накази або проявляли ініціативу і знімали прапори, враховували досвід подій на Харківському напрямку, в тому числі і на Херсонському напрямку, коли внаслідок панічної втечі ці триколори кидали як ганчірки, і, власне, з якими вже фоткались потім українські військові. Можливо, хтось хотів врятувати прапор. Поки що це не можна сприймати як якийсь самостійний фактор і матеріал для аналізу.
Зрозумів вас. Пане Андрію, дуже дякую за вашу аналітику, дякую за цю розмову. Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на зв'язку. Ми обговорювали те, про що говорять рашисти одне з одним. Тобто ми бачимо, чуємо ці перехоплення, знаємо про те, що вони дійсно дуже дивуються тому, як вміло діють Збройні сили України. Вони говорять про те, що тут маю процитувати, це не моя цитата, що вони, рашисти, смокчуть у українців в тому, як українці воюють. Ми сподіваємося, що це буде поширюватися, вони зрозуміють, що їм нема чого тут робити, що вони приберуться. Ну, але якщо вони не зроблять це самі, то це зроблять ЗСУ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.